Мої дорогі леви і левиці, я вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком, адже цей рік один із найщасливіших і дуже багатообіцяючих періодів у вашому житті. Це початок якісних змін, і на протязі цього року вам треба буде прийняти ряд важливих рішень, від яких залежатиме, куди і як ви далі будете розвиватись. Від чогось вам доведеться відмовитись, чимось доведеться пожертвувати, а що залишити в минулому, чи просто знизити значимість одних бажань, одних сфер життя на користь інших сфер. Життя запропонує вам декілька виборів і шанс переписати власні правила гри. Хтось зважиться на стосунки і відмовиться від свободи, хтось на переїзд і відмовиться від власної кар'єри, да, хтось відмовиться від власного залежного положення і вибере шлях і орієнтацію на себе і свої амбіції. Адже центральною подією наступаючого року стане прихід щедрої великодушної планети Юпітер у ваш перший дім гороскопу. Це подарунок Всесвіту, який трапляється лише раз на дванадцять років. Починаючи з тридцятого червня двадцять шостого року, щедра і великодушна планета великого щастя, планета розширень відкриє перед вами нові перспективи і подарує новий статус і свіже розуміння власних можливостей. А Сатурн і Нептун з дев'ятого дому, в свою чергу, гармонійними аспектами, тригонами будуть підтримувати ваші прагнення до саморозвитку, до отримання статусу чи до визнання в широких колах, а можливо і навіть в наукових колах, чи за кордоном. І от все ніби говорить про розширення ваших можливостей, але південний кармічний вузол, що теж входить у ваш знак, вносить дуже вагоме уточнення. Так, для левів настав час, коли Всесвіт відкриває перед вами багато дверей, але щоб увійти в них, доведеться якусь частинку свого багажа залишити за цими дверима. Старий багаж доведеться віддати, він весь не влазить в нові реалії, в які ви можете входити. І таким чином ми підходимо з вами до головного парадоксу вашого дві тисячі двадцять шостого року. Всесвіт дає левам усе, щоб змусити обрати щось одне. І головна духовна задача дві тисячі двадцять шостого для вас, мої незрівнянні леви, криється в цьому потужному парадоксі. З одного боку, з тридцятого червня в ваш перший дім входить планета Юпітер, вона дає розширення і діє як така величезна лупа. Уявіть собі лупу, він кожному з вас десь буде підсвічувати дорогу до успіху. Він символізує людину, що робить благородні вчинки, що має високе положення в суспільстві. І коли ця планета рухається по першому дому, він ніби Прожектор наводить на людину, на вас і допомагає завойовувати симпатії публіки, ставати більш помітними, харизматичними, транслювати своє бачення так, щоб всі до вас прислухалися. Але для цього у вас має бути сформований світогляд і цінності. Юпітер буде давати можливості вийти вам на новий рівень в роботі чи особливо в своїй незалежній експертній діяльності, отримати більш високий статус і в особистому, і в соціальному житті. І це прекрасний рік для здачі екзаменів, для отримання офіційних підтверджень, регалій, статусу, нагород, документів. Він роздуває ваші амбіції і посилює бажання, і дає вам безліч можливостей для успіху і зростання. Враження, дорогі леви, що ви захочете всього і одразу, і побільше, і здаватиметься, що все-все можливо. І дійсно, гармонійні аспекти на додаток до такого Юпітера сильного кажуть, що да, ви почнете і більше дбати про свою зовнішність, купляти більш статусний дорогий одяг, чи будь-яким чином демонструвати атрибути успіху, слави, експертності, витрачати на себе більше ресурсів, ніж було в попередньому періоді. І так і треба робити це все правильно, але з іншого боку, давайте розберемося. З вісімнадцятого серпня до вас в ваш перший дім завітає дуже рідкісний гість, це південний кармічний вузол. Він востаннє був у вашому знаку аж вісімнадцять років тому. вісімнадцять з половиною років тому, якщо бути точнішими, і ви можете навіть пригадати, які події були там вісімнадцять років назад, бо його завдання ставити людину перед складними виборами, звузити оцей ваш коридор бажань. Він змусить зіткнутися з таким парадоксом. Можливостей багато, але ви маєте обирати, що будете втілювати, а від чого відмовитись. Да? Це не суперечність, це такий досконалий кармічний механізм. Уявіть, що Всесвіт дає вам потужну лупу, про яку я говорила, Юпітер, і не для того, щоб ви розсіювали своє світло на все навкруги і все-все-все хотіли, а для того, щоб ви сфокусували його в один промінь і спалили все, що більше не є вашою суттю по південному вузлу. Тобто ваше світло, яке підсилене лупою Юпітера, має бути чітко сфокусоване на одну важливу сферу. Ну, можливо, на дві, да, але пріоритетні. Решта має відсіятися. Це рік, коли вам доведеться зробити такий от свідомий вибір на користь одного або кількох дуже важливих для вас варіантів і відмовитись від усього другорядного. І тепер давайте перейдемо до сектору фінансів.
З січня двадцять п'ятого року, минулого року, ще січня, да, і до вісімнадцятого серпня двадцять шостого року вісь кармічних вузлів буде знаходитись на вашій фінансовій енергетичній осі. Північний вузол, вузол майбутнього, буде у вашому восьмому домі гороскопу, а південний вузол, вузол накопиченої карми, вузол минулого і зачищення, буде у вашому другому домі і може звужувати ваш енергетичний канал. І це може давати вам відчуття звуження в сфері особистих доходів, хвилювання ч-, через те, що грошей може не вистачати. І дійсно, якісь фінансові історії, старі, ви маєте відпрацювати і закрити до вісімнадцятого серпня двадцять шостого року. Можливо, ну, ви брали кредити, чи заборгували комусь, чи користувались чужим ресурсом надто довго, надто сильно, і десь, ем, чаша терезів перехилилася в сторону того, що вам треба екологічно завершити цю історію, перестати брати, перестати користуватись, м, десь, е, переоцінити свої фінансові можливості і свідомо звузити трати трошки. Да? В той же час у вас може бути відчуття залежності від, е, грошей та ресурсів інших людей, чи навіть держави. Або це може бути через високий рівень власних витрат і, як наслідок, відчуття, що грош-, гроші ніби є, але їх впритик. Це може бути настільки реальне обмеження, скільки от саме відчуття, що енергетично у вас на руках замало власного ресурсу, вільного, що вам от ніби потрібно більше, хотілося б більше. І це відчуття дефіциту, воно важливо саме з кармічної точки зору для вас, бо, по-перше, ще з двадцять п'ятого року, да, перед вами стоїть задача навчитися просити про допомогу інших людей, користатися чужим ресурсом, наприклад, грошима партнера, м, батьків, держави чи доходами від бізнесу. Але це не просто значить користуватися аби як, а мудро акумулювати з доходів, які ви не заробили, але вони поступають у ваше вільне розпорядження, користь для себе в довгостроковій перспективі. Вкладати в себе чужий ресурс можна, але треба робити це мудро. Тобто не просто витрачати на витребеньки, їжу, відпочинки, а робити це з перспективою на майбутнє, вкладатися в себе, наприклад, в своє навчання, в свою кар'єру, в свій саморозвиток, да? Або, наприклад, навіть в нерухомість, в щось, що залишиться з вами надовго на все життя.
Якийсь дуже цінний вклад в себе і своє майбутнє вам належить зробити. Саме для цього вам і даються чужі ресурси в розпорядження. Тобто, дорогі леви, вам треба пам'ятати, що взявши чужий ресурс, треба грамотно ним розпорядитися і вкластись в своє майбутнє. А з вісімнадцятого серпня двадцять шостого року вузли вже виходять з ваших фінансових домів, і ваша кармічна задача буде змінюватись теж, починаючи з тридцятого червня. З приходом Юпітера у ваш перший дім для вас також буде відкриватися ну, таке критично важливе вікно можливостей, ми вже про нього говорили раніше, але воно важливе і для перепрограмування своєї фінансової ємності теж. Адже ваша задача буде ставити перед собою вищу планку дозволеного. Це настільки гарний час для заробітку, навпаки, у вас там цей період більше пов'язаний з обмеженнями заробітків, да, особистих, але це більше слід сприймати як такий важливий момент, коли ви закладаєте основу власного добробуту на майбутнє дванадцять років. І навіть якщо ви прямо в двадцять шостому році ви ще не так багато заробляєте, то ви робите все, щоб це стало можливим в двадцять сьомому році. Але вже зараз вам слід розуміти, що рівень доходу, який ви почнете отримувати в двадцять сьомому році, безпосередньо залежить від тієї планки того, що вам дозволено, яку ви будете встановлювати для себе саме зараз, в двадцять шостому році. Тому ставте собі максимально високий рівень того, що ви собі дозволяєте. Тому, дорогі мої леви, не будьте дріб'язковими, ставте собі максимально високий рівень того, що ви собі дозволяєте. Розширюйте себе свої уявлення про власні ліміти, що для вас задорого, що для вас занадто. Щоб зрозуміти свій поточний ліміт, виконайте просту, але дуже глибоку вправу, на мій погляд. Скажіть вголос: я заробляю на місяць таку-то суму. І починайте її поступово збільшувати. Ну, почніть з реальної і потім подвоюйте її. І говоріть вслух: я заробляю сто доларів, я заробляю двісті доларів, я заробляю триста доларів. І отак множте, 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 і в якийсь момент ви відчуєте внутрішній опір, дискомфорт чи навіть тривогу. Це не просто цифра. Запам'ятайте її, це глибоко вкорінене переконання про вашу гідність отримувати. З якої цифри, з якого ліміту для вас починається внутрішня тривожність, блоки, опір, ой ні, це вже я стільки не заробляю. Ця вправа дуже потужний діагностичний інструмент.
І вам головне завдання на цей рік – свідомо самодозволити собі більше матеріальний рівень. Це внутрішнє рішення стане магнітом для зовнішніх можливостей в майбутньому. Цього року вкладайте в себе, наступного року ви будете отримувати віддачу. Ну, а наступна важлива сфера для вас, мої дорогі леви і левиці, це стосунки. Приготуйтеся. Адже сфера партнерства стане для вас основним полем трансформації на двадцять шостий і навіть на дві тисячі двадцять сьомий роки. Починаючи з вісімнадцятого серпня двадцять шостого року, вісь кармічних вузлів переходить у ваш перший і сьомий доми гороскопа. Це також значить, що на вашій осі стосунків я і він, мій партнер, я і інші важливі люди, починається нова серія затемнень, і вона буде гарантувати вам радикальні зміни в особистих, ділових і дружніх союзах. Пам'ятаєте, що було з вами вісімнадцять з половиною років тому? І також в більш близький період дев'ять років тому, а саме от в період з квітня сімнадцятого року по листопад вісімнадцятого року. Варто згадати, які тоді події, пов'язані з партнерствами, відбувалися, в яких сюжетах може проявлятися вплив затемнень на стосунки зараз. Вони можуть бути пов'язані з подіями сімнадцятого-вісімнадцятого років. І знаєте, тут все набагато глибше, мова не тільки про стосунки романтичні, особисті, це можуть бути і важливі зміни в стосунках з друзями, партнерами, діловими партнерами чи просто значущими для вас людьми, які починають по-іншому себе поводити, або партнери, які починають з'являтися у вашому житті. Приготуйтеся до другого акту цієї п'єси, адже життя пропонує вам повернутися до тих самих тем, тих самих сценаріїв, але вже зробити це з новим досвідом, щоб ухвалити зріліші і мудріші рішення. Я би сказала, що відносини з партнерами і важливими для вас людьми – це головна тема двадцять шостого року для вас, дорогі леви. Адже дуже часто такий період, коли кармічні вузли йдуть на осі я і партнери, він символізує роки, коли людина змінює свій статус у зв'язку з важливими відносинами. Наприклад, ну, ми починаємо спільний бізнес з іншою людиною, чи починаємо власний бізнес, але залучаємо чужі кошти, чи завдяки гарним відносинам з керівництвом отримуємо більше можливостей, підвищення, починаємо їздити у відрядження, отримуємо гранти. І через те, що південний кармічний вузол знаходиться в першому домі вашого гороскопу, ми з вами підходимо до важливої теми, яка звучала на початку відео – відмови від якоїсь важливої частини свого життя заради інших людей. Наприклад, коли ви відмовляєтесь від своєї власної свободи, бо вступаєте в шлюб, чи відмовляєтесь від власних амбіцій і переїжджаєте до партнера або за партнером в інше місто, в іншу країну. Чи друг каже, кидай роботу, давай з тобою бізнес робити. І через іншу людину, через пропозиції, які звучать з поля інших людей, ви приймаєте важливі рішення для себе. Не обов'язково ви це робите в ущерб собі. Просто ви змінюєте свою роль, щоб почати спільну роль з кимось. Да? Зверніть увагу, що з середини двадцять шостого року і весь двадцять сьомий рік ви будете переоцінювати свою роль у відносинах. І тут можуть бути і важливі зміни в існуючих стосунках, і кармічні зустрічі з людьми, які залишать вагомий слід у вашій долі. Давайте тут розберемося для тих з вас, хто вже перебуває в стосунках. Якщо в вашому союзі ну, доволі довго все було статично, ваш статус-кво буде порушено, і це змусить вас переглянути ролі, обов'язки, саму суть вашого партнерства, на чому воно базується, можливо, навіть зміна статуса через партнера, наприклад, завдяки його довірі ви зможете отримати нову відповідальну роль, як, наприклад, довірена особа в спільному бізнесі, отримати якусь протекцію, отримати можливість просувати себе завдяки допомозі інших людей чи партнера, да? Не говорячи вже про класичну трактовку, пов'язану зі шлюбом. Ну а для тих, хто шукає партнера, це дійсно прекрасний час, щоб зустріти ту саму людину, яка призначена вам долею чи кармою, і такі знайомства будуть відчуватися як доленосні і неминучі, оскільки, починаючи з вісімнадцятого серпня, тут буде йти кармічний вузол, то ви можете зустріти людину, з якою от моментально буде відчуватися сильний зв'язок. Чи одразу після зустрічі ваше життя почне дивним чином переплітатися через життєві обставини, які починають вас от раптом зближувати, спонукати до все тіснішої і тіснішої взаємодії. Іноді це може бути навіть якась нова колега по роботі, після появи якої життя починає закручуватись в якусь нову спіраль карми.
Звертайте увагу на таких людей, адже їх роль у вашому житті не випадкова. Адже з другої половини двадцять шостого року і весь двадцять сьомий рік в вашому житті будуть з'являтися невипадкові люди, які прийшли зіграти, можливо, маленьку роль у вашій п'єсі життя, можливо, саму визначну і головну роль. Ви цього не знаєте, але ви будете самі важливі уроки, саме важливий досвід отримувати завдяки появі інших людей, завдяки тій ролі, яку вони почнуть відігравати в вашому житті. І тепер ми з вами поговоримо про ваші кар'єрні справи, леви. Ваш сектор роботи виглядає набагато стабільніше, скажімо так, ніж в усі минулі роки. В цій сфері у вас не має бути таких різких сюжетів, на які ви не можете вплинути. Навпаки, якраз таки ви і будете впливати, і все буде більш-менш у вас під контролем. Юпітер у вашому знаку вам дає зелене світло для втілення соціальних амбіцій і здобуття більш впливового статусу. Чи буде він пов'язаний з роботою, чи з приватною практикою, з бізнесом. Вирішувати вам, двері відчиняються, але увійти в них зможуть лише ті, хто готовий в першу чергу до глибокої інтелектуальної роботи і роботи над собою. Я би не сказала, що в роботі над собою все однозначно виглядає легко і феєрично, але виглядає дуже результативно, ніби ви можете отримувати матеріальні результати ваших вкладень в себе. І це буде остаточно, надовго, це щось таке вагоме, що можна відчути, показувати іншим людям, демонструвати. Одночасно Сатурн і Нептун з дев'ятого дому світогляду, освіти, далеких горизонтів, інших країн. Ці дві планети знаходяться в вашому дев'ятому домі, вимагають від вас стати справжнім майстром своєї справи. Без цього нічого не вийде, кажуть вони. Ці дві планети роблять гармонійний аспект до вашого знаку Леви, до Юпітера, який йде по вашому дому, до вашого сонечка, яке стоїть в знаку Лев. Да? І для вас це значить, що протягом дві тисячі двадцять шостого року, а особливо другої його половини, вам важливо тримати фокус на підвищенні своєї ділової кваліфікації, на отриманні документів, чи офіційних грамот, чи винагород, чи відзнак. І разом з тим, для деяких представників знаку Лев двадцять шостий рік може принести і звільнення, але це буде за власним рішенням, бо ви так вирішили. Звільнення як наслідок переїзду, чи можливості пожити за рахунок партнера, чи задля того, щоб займатися саморозвитком, наприклад, книгу писати, викладати. У вашому прогнозі на рік немає такого обов'язкового пункту звільнення, але червоною стрічкою по всьому року проходить необхідність відмовлятись від тих власних історій, де для вас уже немає розвитку, де ви вже зробили все, що могли, і зайнятися ростом вашої експертності, здобувати серйозні академічні знання. Це такий класичний транзит, коли можливості зустрічаються з відповідальністю. Якщо ви поєднаєте ці дві риси, буде супер. Але я відразу хочу зазначити, дорогі леви, що вам недостатньо буде просто якихось курсів з підвищення кваліфікації, адже обставини життя змушуватимуть вас вкладатися в розвиток власного професіоналізму на дуже глибокому рівні. Це не рівень курсів. Це або ви вже викладаєте, або здобуваєте глибинні знання. Вам доведеться розбиратися в усіх деталях, нюансах, дрібничках, відтінках своєї професії для того, щоб фундаментально розширити свій професійний експертний світогляд. Успіх двадцять шостого року для вас – це не якийсь там кришезносний злет раптовий, це такий поступовий підйом, де ваш авторитет по Юпітеру буде побудований на фундаменті непохитної компетенції по Сатурну і глибокого інтуїтивного розуміння по Нептуну. А ми з вами переходимо до ще однієї важливої теми двадцять шостого року. Поєднаний вплив Юпітера і південного вузла з вашого першого дому, а також Сатурна і Нептуна з дев'ятого дому, гармонійними аспектами, тригонами створюють унікальний період, ем, стосовно дому дітей, символізуючи і реалізацію кармічно важливої події, яка може бути пов'язана з дітками, ну або з вашим власним бізнесом також. І для багатьох левів це може означати народження дитини. Однак слід пам'ятати, що там, де задіяні кармічні вузли, там ніколи не буває просто. Там або відбувається елемент невипадкової випадковості, або, знову-таки, складного для вас вибору. Це може проявлятися і як незапланована вагітність, що кардинально змінює ваше життя, або ж як свідомий складний вибір, коли доводиться жертвувати чимось важливим, наприклад, кар'єрою, заради дитини, заради того, щоб її народити. Чи ви можете зважитись на переїзд в інше місто, бо от вона там буде вчитися, да? Або як раптове усвідомлення, що час уже підходить, і рішення про те, щоб мати чи не мати дитину, треба вже зараз ухвалювати і робити якісь відповідні кроки. Для тих, в кого вже є діти, ця енергія теж буде яскраво проявлятися, але скоріше через прийняття ключових рішень щодо майбутнього ваших дітей і їхньої освіти, їхнього майбутнього шляху. У ваших дітей з'являться можливості отримати відзнаку в соціумі. Наприклад, отримання важливого документу, сертифікату, диплому, перемоги в конкурсі, такий яскравий соціальний шлях розвитку. Або якщо узагальнити, то це така подія, яка буде наповнювати ваше сердечко гордістю і радістю за успіхи ваших дітей. Ну і підводячи підсумки, дорогі мої леви і левиці, дві тисячі двадцять шостий рік для вас – це рік вашої слави в першу чергу і непростих особистих рішень виборів, які ведуть вас у ваш наступний дванадцятирічний цикл вашого життя. Це не час для якихось пасивних справ, для очікування, що хтось прийде і сам мені дасть. Планети створюють погоду, але вам треба цей штурвал тримати і не впускати можливості проявлятися яскраво, поки Юпітер йде по першому дому. Кожна астрологічна подія – це ж просто запрошення до активної співтворчості із Всесвітом. Успіх цього періоду залежить тільки від вашої сміливості відпускати старе, зважуватись на те, що буде краще для вас, і не те, до чого ви звикли, переоцінити вашу цінність і зробити ваш свідомий, мудрий вибір. Рішення, які ви будете ухвалювати, і планка, яку ви для себе встановите, стануть вашим компасом потім на довгі-довгі роки вперед. Всесвіт вже приглядається до вас і чекає на ваш хід.